Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Свіжі заяви Трампа по Ірану лунають наступним чином. "Іранські патріоти, продовжуйте протестувати, беріть під контроль державні інституції, фіксуйте імена вбивць і катів, вони заплатять високу ціну". Президент США Дональд Трамп. Цитата: "Я скасував усі зустрічі з іранськими посадовцями доти, доки не припиниться безглузді вбивство протестувальників. Допомога вже в дорозі", сказав Трамп. До речі, американські ЗМІ різко підвищили цифри жертв протестів в Ірані. CBS News говорить про 12 тисяч загиблих замість колишніх 2-3 тисяч. Раніше Трамп попереджав, якщо жертв буде занадто багато, Сполучені Штати можуть завдати удару. Також ще одна цитата, але від Урсули фон дер Ляєн. "Зростання кількості жертв в Ірані жахає. Я однозначно засуджую надмірне застосування сили та подальше обмеження свобод". Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тим часом секретар Ради національної безпеки Ірану каже: ми оголошуємо імена головних вбивць іранського народу. Перше ім'я Трамп, друге Нетаньяху. Ну, в Ірані, як в диктаторському режимі, все просто. Всі проблеми, звісно, ззовні. В усьому винувата Америка, ну і там далі по списку. До речі, як пишуть інші ЗМІ, західні, Іран продав Росії ракет майже на 3 мільярди доларів, щоб допомогти президенту Путіну у війні проти України, яка вже триває майже 4 роки, згідно з оцінкою західного посадовця у сфері безпеки. Контракти з Москвою укладені починаючи з жовтня 2021 року, ще до початку повномасштабної війни, на балістичні та зенітні ракети становлять приблизно 2,7 мільярда доларів, повідомив посадовець на умовах анонімності. Закупівлі включали сотні короткобійних балістичних ракет ФАХ-360, майже 500 інших короткобійних балістичних ракет, а також приблизно 200 зенітних ракет, пов'язаних із системами протиповітряної оборони. Москва і Тегеран зблизилися після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 році. Війна спричинила масштабні санкції проти Москви та найсерйозніше протистояння Кремля із Заходом з часів холодної війни. Постачання Іраном озброєнь Росії ще більше поглибило партнерство між двома країнами. Міністерство оборони Росії не відповіло на запит про коментар. Міністерство закордонних справ Ірану також не надало коментаря.
В країні діють жорсткі обмеження на інтернет і фактично інформаційне затемнення. За оцінкою, Іран також поставив мільйон одиниць боєприпасів і артснарядів. При цьому зазначається, що це не повний перелік закупівель Москви в Тегерана, оскільки очікується подальше постачання обладнання. Тегеран також передав ударні безпілотники «Шахед» та поділився технологіями, які дозволили Росії налагодити їхнє виробництво на власній території під назвою «Герань-2» у межах контракту на 1,7 мільярда доларів, підписаного на початку 2023 року. Загалом, за оцінкою, з кінця 2021 року Росія витратила на іранське військове обладнання понад 4 мільярди доларів в еквіваленті. Іран, чия влада жорстко придушує тривалі насильницькі протести, прагнув поглиблювати зв'язки з Росією ще з 2010-х років, відчуваючи наслідки здатності Заходу ізолювати країну через її ядерну програму.
Хоча у січні 2025 року Іран підписав із Росією стратегічне партнерство, воно не містить положень про взаємну оборону, а Москва не надала Тегерану жодної відчутної допомоги під час ізраїльських та американських ударів по Ірану минулого року. Росія будує торговельний маршрут із Тегераном до Індії, щоб послабити вплив санкцій, а також обговорює розширення фінансової та банківської співпраці.
Ну і поки американські ЗМІ озвучують цифри жертв в Ірані 12 тисяч, що, ну, є певним кардинальним прирістом в цьому контексті, бо раніше озвучувалося 2-3 тисячі, а зараз кажуть про 12. Іран на цьому тлі заявляє, що придушив протести, але, очевидно, країна досі кипить. Міністр закордонних справ Ірану заявив, що сили безпеки мають повний контроль над країною після 2 тижнів насильницьких заворушень. Президент Сполучених Штатів Трамп заявив, що Вашингтон розглядає можливі варіанти реагування на повідомлення про смертельні розгони іранських демонстрантів, а представник іранського уряду вийшов на контакти зі спецпосланцем президента США з Близького Сходу Віткофом. Протести в Ірані спалахнули 28 грудня після раптового обвалу національної валюти і, за даними агентства новин правозахисних активістів, призвели до загибелі на той момент понад майже 500 людей та арешту більше ніж 10 тисяч осіб. Міністр закордонних справ Ірану заявив, що сили безпеки встановили повний контроль над країною після 2 тижнів жорстких протестів на тлі повідомлень про те, що він звертався до Сполучених Штатів після погроз втручання з боку президента Трампа. Заява Аббаса Арагчі про повідомлення про відновлення поліцейського контролю над загальнонаціональними протестами ще не була повністю перевірена, оскільки найжорсткіші сутички, під час яких, за повідомленнями, загинули сотні людей, відбувалися переважно вночі.
У понеділок у день державне телебачення транслювало кадри прорежимних мітингів у різних містах, заявляючи, що їх організували для національної єдності та засудження нещодавніх терористичних актів. Водночас у соціальних мережах з'явилися відео з похоронів протестувальників, на яких чули вигуки «Смерть Хаменеї» верховному лідеру країни. Блумберг не зміг перевірити автентичність тих відео. Президент Трамп заявив у неділю пізно ввечері, що уважно стежить за ситуацією в Ірані, тоді як лідери по всьому світу зважають можливість повалення режиму верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї. Трамп зазначив, що Вашингтон розглядає можливі варіанти реагування на повідомлення про смертельні репресії проти іранських демонстрантів. Представник МЗС Ірану повідомив, що канали зв'язку між Арагчі та Стівом Віткофом залишаються все ж відкритими. Прес-секретарка Білого дому Лівіт підтвердила журналістам у понеділок, що представник іранського уряду звернувся до Віткофа, демонструючи зовсім інший тон, ніж той, який ми бачимо публічно. Раніше в понеділок видання Axios повідомило, що Арагчі та Віткоф обговорювали можливу зустріч. За даними видання, з посиланням на анонімні джерела, цей крок розглядається як спроба Ірану знизити напругу з Сполученими Штатами або виграти час перед тим, як Трамп вирішить, чи вдаватися до військових дій. Прес-секретарка також повідомила, що Трамп говорив з Маском про можливу допомогу у відновленні інтернет-зв'язку в Ірані, який іранський режим обмежив, намагаючись придушити протести. У неділю Трамп згадав сервіс Starlink як можливе рішення та заявив, що планує зателефонувати мільярдеру, щоб обговорити це питання. Протести в Ірані почалися 28 грудня після різкого падіння курсу валюти і переросли в найбільший і найжорстокіший виклик правління аятоли Алі Хаменеї та Ісламської республіки з часу революції 1979 року, яка повалила проамериканського монарха. За даними агентства новин правозахисних активістів, демонстрації охопили 186 міст у всіх 31 провінції Ірану. Загинуло, ну, як повідомляли на той момент, понад 500 людей. Ціни на нафту в цей час зросли на тлі занепокоєння ризиками для іранських постачань. Марка Brent торгувалась поблизу 63 доларів за барель у понеділок, майже на місячних максимумах, після зростання майже на 6% у четвер і в п'ятницю. Арагчі повторив офіційну позицію уряду, заявивши, що погромники і терористи вбивали поліцейських і цивільних та нищили державну власність, використовуючи насильство в стилі Дайші, маючи на увазі арабську абревіатуру Ісламської держави. Цитата. "Ми маємо багато доказів втручання Сполучених Штатів та Ізраїлю в цю терористичну війну", сказав Арагчі в інтерв'ю державному телебаченню, і додав, що Ізраїль несе пряму відповідальність, а також американці через свої заяви, якими вони заохочують насильство.
Інтернет та інші канали зв'язку залишаються значною мірою відключеними, що ускладнює відстеження повного масштабу руху. Арагчі заявив, що доступ має бути відновлений дуже скоро. Офіційної цифри загиблих цивільних від уряду досі немає. Агентство Таснім повідомило у неділю про втрати серед силовиків. Загалом загинув 121 офіцер, зокрема 30 в Ісфагані, тоді як кількість загиблих у Тегерані вказана як невідома.
Тож, друзі, будемо продовжувати і будемо доєднувати експерта до нашого обговорення. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Пане Максиме, бажаю здоров'я, дякую, що долучились. Сподіваюсь, у вас зі світлом та інтернетом все добре.
Вітаю. На щастя, на диво, це трапилось якраз напередодні цього включення, світло повернулось. Я думаю, що в цьому є певний символізм, тому будемо дуже-дуже гарно старатися, щоб глядачі були максимально задоволені. Скористаємося цією миттєвістю наповну.
Супер. Ну от все сприяє, тож дійсно давайте поговоримо і спробуємо нашим глядачам трошки дати корисної інформації. Пропоную почати говорити про Іран, бо, знаєте, ну от хотілося б відволіктись на там події в Сполучених Штатах, на переговорний процес. Я думаю, ми до цього дійдемо. Але все ж таки, от все надходять і надходять нові новини, що вже не 2 і 3 тисячі загиблих в Ірані, а все ж 12. А якщо все більше, 12 тисяч, а якщо все більше загиблих, то ну що ж тоді Сполученим Штатам нічого не залишається, як втрутитися в цю ситуацію. Ну про 12 тисяч загиблих, до речі, кажуть якраз таки американські ЗМІ. Питання, от знаєте, тільки в тому і полягає, що виглядає все так, наче у світу з'явився шанс, що цей режим буде повалено, і здається, що ну просто не хватає саме як такого сірника, який просто Сполучені Штати можуть кинути, і все це спалахне. Ну, в хорошому сенсі, що режим звалиться і все вже буде добре, тому що це якраз таки той режим, який росіянам дуже сильно допомагав, і нам це буде, ну, надзвичайно корисно побачити таку картину. Але ми чуємо від американців багато, від Трампа заяв, але, ну, практично майже нуль дій.
Ну, насправді вони підігрівають інтерес до цієї історії. Для них протести в Ірані трапились надзвичайно вдало, у вдалий період часу. Загалом у Трампа завжди так, коли щось відбувається, щось горить всередині країни, він намагається максимально перевести фокус уваги на зовнішню політику. Після файлів Епштейна вони активізували свою діяльність по Венесуелі і провели цю операцію, змогли поробити цей інформаційний привід. Але зараз значно більш серйозна історія в Сполучених Штатах відбувається. Там зараз масові протести і досить серйозні. Люди виходять на вулиці проти фашистського диктаторського режиму, який Трамп намагається побудувати в Сполучених Штатах Америки. Вони говорять, що ICE – це ICE і Нацгвардія – це трампівське гестапо, трампівське СС. І люди там досить серйозно налаштовані насправді. Це тема, якій надзвичайно мало уваги приділяється в українських медіа, але протести там тільки зростають. І от напередодні річниці інавгурації Дональда Трампа вони будуть тільки посилюватись, і в цю ключову дату, я гадаю, вийдуть на свій пік. Дональд Трамп зайняв жорстку позицію з цього приводу. Він виступає чітко на позиції ICE, на позиції міграційної служби, дискредитує усіх протестувальників, дискредитує жертву наглого вбивства, яку вчинив агент міграційної служби серед білого дня. Він без суда і слідства його виправдовує. Дуже показовою історією була спілкування з журналістами The Times, які з ним про це говорили, намагались показати йому відео з різних ракурсів, щоб він пояснив. Він каже: я не хочу цього бачити, я не хочу бачити цих жахливих кадрів. Каже, я знаю, що вона наїхала на цього агента, намагалася його задавити, і він там ледь не з останніх сил відстрілювався від неї і врятував собі життя. Хоча всі, хто бачили те відео, розуміють, що це абсолютна брехня і що немає це нічого спільного з реальністю, але це реальність, яку формує Дональд Трамп. І для того, щоб вийти з цієї кризової історії, ну, Іран робить все можливе, щоб врятувати рядового Трампа. Ті протести масові, які там зараз відбуваються, це дійсно можливість фокус уваги перевести туди. Це стандартний прийом. Дивіться не сюди, а дивіться туди, а от що там відбувається, просто зараз взяти і втрутитись, ну це може швидко завершитись і фокус уваги знову повернеться. Тому потрібно поступово підігрівати, підігрівати, говорити про це і збільшувати так важливість цієї проблеми для американців, для американського народу, прогрівати Бо будь-яка дія без прогріву, вона не дає бажаного результату. До речі, Венесуела – це показник в цьому плані. Зняли вони Мадуро, і що трапилось? Опозиційні сили там прийшли до влади, чи, можливо, люди вийшли на вулиці, палили опудала Мадуро, скандували радісно, ходили з прапорами Сполучених Штатів Америки, цього не трапилось. Його режим залишився, люди, які були з ним, залишились, вони зараз керують країною, репресії посилились, закручування гайок в країні посилилось. Із впливу Дональда Трампа є тільки скріншот з Вікіпедії, який він у себе в Truth Social поширив, де він вказаний як тимчасовий президент Венесуели. І зараз в Ірані якраз насправді чудова можливість втрутитись і призвести до якогось результату, скинути режим Аятол. Як на мене, ідеальний сценарій розвитку подій був би таким, щоб Америка втрутилась в цю історію, допомогла протестувальникам Ірану скинути свій диктаторський режим, а потім протестувальники в Сполучених Штатах Америки скинули свій диктаторський режим у себе вже в Україні.